Всім привіт! Мене звати Діма Довгий, і сьогодні ми будемо грати. Ой, ой-ой-ой, щось я застряв. У Бедварс, але це буде не просто Бедварс, це буде читерний текстур пак. Алло. Дайте я отакого ось пригну. І опять зайду сюди. О, все, зашло. Ех. Це дуже-дуже-дуже інтересний текстур пак. Ем, тому я чекаю на ваші лайки, підписки. Ну і, в принципі, можна починати. Е, зараз у нас ось через одну секунду буде початок. Ми за синіх. Що це? А що це за меч? Це не меч, це якась. Блін, не знаю, це якась зубочистка. Це. Ні. Це капець. І зараз, якщо що, я гуляю на версії один точка вісім точка дев'ять. М, х- Хто хоче, скачуйте текстур пак. Дуже-дуже прикольний. Бачите, яка тут ця шерсть дуже-дуже прикольна, мені дуже він подобається. Хто хоче, ну, я не запрещаю, можете під'єднуватися сюди. В принципі. А я. А я піду зараз, мабуть, до червоних. Так, зараз швиденько зараз. М. Щас я накуплю собі трохи сорок, щоб було у мене. Так, сорок два у мене є. Купляю ще одного вогняну, ще одну вогняну кулю. І, в принципі, можна, дивіться, зверху можна, в принципі, будуватися. Ось якось. Якось, типу. Якось, типу, цей. І тут шерсть прям мені дуже вона подобається. Ну, шерсть прям тут імба. Вибачте, але це реально імба. Імба імбовійша просто, я не знаю. Це найкраще, мабуть, в моєму житті текст... шерсть і цей текстур пак. Хто хоче, е... я, до речі, зробив свій телеграм-канал, там, де буду викладувати свої відео. І в описі я зараз залишу на них оп... е... цей, але я прогавився, я тупо вмер. Просто умер, приколіте. Просто умер. Це капець, я не знаю. Як так можна?
Що за дурак, да, грає? А що це? А що це? А що це я? А що сразу я? Так, давайте. Треба сім. О, все, сім. Купляємо собі те. Купляємо собі ось оце. Ага, один раз тільки можна купити. І купляємо собі купу блоків. Ну, не прям що сказав би купу. Але нормально. І знову сідає ночь. Я такого ось буду будуватися вверх. Не знаю навіщо, але це прикольно. Це реально прикольно. А, він ще й ендерняком забудував. Ну, знаєш ли. Хорошо. Хорошо. Оце, оце і оце. Так, все. Тепер я можу відправлятися на охоту. Так, будуємося дуже-дуже акуратно. Шифта не відпускаємо. Лисий! Це капець. Блін. Ну, блін, ну я тобі знаєш, що сделаю. Ну, я, ну, знаешь ли. Хорошо. Хорошо. Я тоже так буду. Лысый! Кто? Кто посмел? Так, закуплюємося. Вовни. Це капець. Ну, це він, ну він і наглий. Конечно. Ну, в принципі, я теж буває нагліваю. Наглію. Трошечки. <clears throat> Але все-таки, все-таки. Піднімаємося. І когось буду. Хай ламає.
Головне мені зараз тільки не впасти. Тому що це буде дуже-дуже-дуже-дуже погано. Так, а ну-ка. Фух. Ні! Ну це капець! Капець. Це прям капець. Я не знаю. Погнали ще разок. Я не знаю. Це якийсь капут. Текстурпак то крас... Текстурпак красивий, гарний. Але, блін, а, він тільки на один точка вісім точка дев'ять. І ця версія трохи забагана. Чесно скажу тобі. Вам. Так, я ще й зелений. Клас! Так, давайте ми зараз купимо собі трошки блоків. Купляємо. І забудовуємо такого ось спокійненько своє ліжечко, яке, мені кажеться, не зламає ніхто. Е, заказуємо ще трохи цього і все трохи того. Мені треба ще одне, о, все, одне золото є. І купляю. Так, швиденько, быстро, быстро, быстро. Просто по фасту будуємось. <gasps> Я впав! Я просто впав! Це якийсь капець.
Дима, выключай.
Кап... Капець. Біжим, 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 біжим. Лисий! М-м-м! Ладно. Фух. Всім до побачення. І всім, мабуть, вже, е, мабуть, пока.